Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Дарія Корній. Казка про жабку та її друзів. В одному ставку разом проживали рибки та жабки, які були веселими та дружніми. Вони дуже полюбляли проводити час разом. А коли збиралися вечорами, то співали таких гарних пісень, що аж на все село було чути. Була серед них одна жабка на ім'я Квакша, якій дуже кортіло все знати. Коли в ставку наставала тиша, Квакша виплигувала на свою улюблену велику білу лілію і спостерігала за всім, що відбувається навколо. І ось одного разу вона помітила чарівного метелика, який переливався різними кольорами веселки. Метелику також сподобалася велика біла лілія, і він вирішив сісти на неї поруч із жабкою. Ти хто? Здивовано запитала Квакша. Я метелик-мандрівник. Цікаво, куди ти мандруєш? І що ти бачив під час своєї подорожі? Я лечу в далекі краї. На своєму шляху я купаюся в теплих промінчиках сонця, і дуже часто лагідний вітерець допомагає мені махати крильцями. Сонце і вітер – мої друзі. А ще дуже люблю відпочивати на гарних квіточках. Ось зараз відпочину, наберуся сил і знову у подорож. Думаю, твоє життя цікаве, особливо із такими друзями, сказала жабка. Я теж хотіла б подружитися із сонечком та вітерцем, але не знаю як.
Я думаю, що з тебе вийде чудова подруга, адже ти спостережлива, уважна та вмієш слухати. Мені було дуже приємно з тобою познайомитись. Може, ми ще колись зустрінемось. А зараз мені вже час в дорогу. Тож прощавай. І, змахнувши своїми кольоровими крильцями, метелик полетів собі далі. А жабка, яка була приємно вражена, розказала подругам про свого нового знайомого. Їм стало теж дуже цікаво, як це можна подружитися із сонечком та вітерцем. Нічого не придумавши, подруги вирушили за порадою до старої мудрої жаби. Вислухавши розповідь дітлахів, стара жаба по-доброму посміхнулася і каже: "Ви великі молодці, що шукаєте хороших друзів. Але якщо вам цікаво, то розкажу одну велику таємницю". Цікаво, цікаво, захоплено вигукнули жабенята. Я думаю, що і сонечко, і вітерець вже є вашими друзями. Як це? Не може бути. Тоді дайте мені відповідь на два запитання. Чи просинаєтеся ви із першими сонячними промінчиками, що кожного ранку вас лагідно будять? Так, відповіли жабенята. А коли на ставку вітерець ганяє хвилі, чи полюбляєте ви на них кататися? Звичайно, це ж дуже весело. Ну ось, сонечко і вітерець вже є вашими друзями. Просто ви цього не помічали, з посмішкою промовила мудра жаба. Від таких слів малеча була просто у захваті, адже вони і не підозрювали, що вже давно дружать із сонечком та вітерцем.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!